Вітання всім з Баварії. Це HechAutomobileGmbH, стоянка. Я сьогодні хочу вам показати Mercedes Vito, e-Vito. Електричний мікроавтобус, який поки що розмитнюється в Україні без розмитнення. Нульове розмитнення, рахуйте. Зараз покажу. Да, до речі, зовсім забув. Минулого разу я робив відео по розмитненню дизельного Mercedes Vito 2-літрового 2018 року. І обіцяв інформувати вас по ходу розмитнення. Так от, хто не був на каналі, розповім трошки попередньо. Значить, Mercedes Vito купили у нас 2-літровий дизельний 2018 року за 9450 євро. Взяли його, замитнили. Наша фірма HechAutomobileGmbH його замитнила для вивозу з України, з Європи, для імпорту в Україну. Машина під Mehrwertsteuer з поверненням ПДВ, але заставу ПДВ ми не брали окремо, тому що покупець був з Ковеля, ну, відомий чоловік, який займається автозапчастинами БУ. Ну, тобто нема сенсу морозити гроші йому і нам в конверт їх ложити, щоб потім людина витрачала гроші і їхала. Але головне не те. Головне це, як проходило розмитнення. Значить, він придбав цю машину, отримав всі підтверджуючі документи по вартості автомобіля, машина з несправним двигуном. Машина стояла у нас 2 місяці, не продавалась. Ну, буває так, візьмеш машину, вона не продається. І ми її віддали в ноль. Значить, митниця, як завжди, не вірить в ціну автомобіля. Завжди митниці не вистачає Незрозуміло, коли їм взагалі вистачає для підтвердження вартості документів. Тому що ми надали мало того, що свої документи продажу, да? Так ми ще надали навіть від третьої особи, від продавця, який нам продав цю машину. І та є вартість. Мало того, ми ще надали витяг з бухгалтерії. Ausgangsvermerk. Це підтвердження, що машина вже виїхала з Європи і по їй повернуто вже ПДВ. Ну і що ви думаєте? Вчора пішов чоловік на митницю і йому повідомили, що ми рахуємо не від 9450, а від 22 тисячі євро. Машина покоцана вся, машина з несправним двигуном. Хоча, ну, по-нормальному, по законному, не по-нормальному, по закону її мали розмитнити, ну, тільки від вартості автомобіля, від фактичної. Оцінили від 22 тисяч, але то таке. Людина буде подавати на суд. Ми надали всі документи. Якщо буде запит, там ще на якісь там, не знаю, підтвердження, які вже вони мають бути. Незрозуміло, для офіційного розмитнення я можу вам з впевненістю сказати, жодних документів ви надати не можете. Єдине, що ви можете надати, це хабар, який сьогодні вже називається послугами митного брокера. З часів Порошенка все це почали називати по-іншому. Хабарі вже не хабарі, а послуги митного брокера. Отака ситуація. Ну ладно, я покажу вам. Далі я вас проінформую обов'язково по тому розмитненню, тому що будемо подавати на суд. От, і далі буде. Так. Ну, в мене ціла біда з стабілізаторами. От тепер він косо стає. Тільки що стояв нормально, чи що це, блін? Стабілізатори никудишні. Значить, отакий Mercedes Vito. Значить, він ніде не перефарбовувався, але має незначні пошкодження градом. На капоті є, на даху є трошечки.
Він в наклейках. Знизу вони, як я показував, легко здираються, ті наклейки. Поливши гарячою водою, вона знімається, не оставляючи під собою навіть клею, нічого. Ну, тут все виглядає. У нього 27 тисяч пробігу. Це машина витрачає на сотню кілометрів, на один кілометр давайте візьмемо. Витрачає при швидкості 80 км в час, витрачає 27 кВт, 270 на кілометр, коли говорити, 27 Вт витрачає, коли загружена, і 21, ні, кажу 27, 270. І 210 Вт, коли розгружена машина. От. Стан, ну, взагалі нема тут про що говорити. Машина в нормальному стані абсолютно, 27 тисяч пробігу, яка б ще вона мала бути навіть при використанні по місту. Що там мені тут пишуть? Вітають мене і бажають здоров'я. Я вам теж навзаєм вітаю здоров'я. Значить, це 70 кВт потужність двигуна у машини, 40 кВт батарея, 5 кВт ще там після нуля, наскільки я знаю. Така машина для міста, по суті. Ну, тому що на дальняк не поїдеш, де її будеш заправляти. Але по місту цілком вистачає. На одному заряді 180 км можна проїхати, якщо не поспішати. Тому що прижати вона тоді стільки не проїде. Але 150 кілометрів чесних є у цієї машини з запасу ходу. Ну, в принципі, давайте я ж покажу. Я так і не показав всередині. Так. Ну, тут вона брудна вся. Нормальний стан. Більш-менш. Не ідеальний, подряпано все.
Ціна, я не сказав ціну, десь я рахував і записував. Зараз момент. Зараз десь я тут записував. Да, до віддачі ціна 14 500 євро. Якщо хтось буде гнати на номерах, ну теж це можливо, в принципі, чому ні. Частіше ставати на зарядках. Це 8 зарядок додому, але можна. Зробимо номери транзитні за 110 євро. От. Штоєр брати не будемо, якщо буде водій наш знайомий. Взагалі, а якщо не знайомий, то ми тоді віддамо відразу, можемо в Ковелі заставу ПДВ віддати. От. Ну, є от так трохи. Тут є так вм'ятина, так. Наклейки там, що вони, можна їх поздирати, ті наклейки. Задній бампер подряпаний отут вантажами посередині. Тут почовгане таке воно все. Ні, воно брудне просто, ущільнювачі. Ця фанера, це фабрична. Є сліди граду, вон на боковині трохи. Але це на сьогодні робиться без фарбування, як ви знаєте. Ну, хтось не знає, можливо. Якщо буде хтось брати не в Україну, є це оце папіри, все є на його. Не буду я ці книжки доставати. Якщо когось зацікавить ця машина, я обов'язково зроблю більш детальне відео, ну, більш детально покажу інформацію. Зараз ми... Ага, ну це ж заводити нічого не треба. Сам ще не їздив на Віто електричному. Ага, на паркінгу стоїть. А як перевести? Так. Ага, от де. Ну, вниз рычаг і тоді де. Ну, тихенько їде. Нічого не відчувається.
Буває таке, що робота по місту 150 кілометрів, 180 цілком вистачає на день. А від 10 до 80% він заряджається швидко, він заряджається там за 40 хвилин від 10 до 80%, якщо потужна зарядна станція. Нічого не відчувається, крім шуму коліс. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, в описі знайдете мої телефони, знайдете також сторінку mobile.de. Тут є багато у нас автомобілів, знайдете інші автомобілі, які вас, можливо, зацікавлять. Що мені там пишуть? А не рахували, яке розмитнення в Україну? Так того ж і показую цю машину, що немає там розмитнення ніякого. Ну, 70 доларів там. Не знаю. Ніякого нема розмитнення поки що. Але <laughs> це тимчасово, повірте. Тому оце, напевно, теж електро. Корса. Блін, ну це капець у мене з цими стабілізаторами. Ну дивіться, що він робить. Йо-майо. Та ні, я його викину, цей стабілізатор взагалі. Це чудо, не стабілізатор. Ну тут він не буде. Десь його в смітник викину. Два стабілізатори, два не працюють. Краще в руках тримати телефон, ніж з таким стабілізатором знімати, тому що він Ага, вона закрита вся. Хочу подивитись, чи то електро. Да, це електро. Ні, це проста. Є ще одна електро. Взяли дві корси. Одна на бензині, чи не знаю навіть, чи на дизелю, а одна електрична. Це тільки привезли, бачите, ще з лавети не згрузили. Що у нас тут ще є?
Так, пишуть, скільки потужність акумулятора і двигуна. Так, по Віто питають, так. Потужність 70 кВт, 270 Вт на 1 кілометр, 27 кВт, можна сказати, на 100 кілометрів витрата. Це у загруженої машини. І 21 кВт, коли машина 80 їде, не, ну, так сама, не загружена. Коротше, 80 кілометрів на годину проїдете на одному заряді мінімально від 150 до 180 кілометрів на одному заряді. Будете їхати скоріше, навіть і того не проїдете. Але по місту ніхто скоріше, як 80, не їздить, тому від 150 до 180 кілометрів на одному заряді вам вистачить. Що там ще в мене питали? Ну, потім все в коментарях можете запитати, я всім відповім. І без стабілізатора недобре, <laughs> тому що руки мерзнуть. Тут у нас вже теж в Баварії морози. Вже гори покрились інієм, вірніше, сосни в горах покрились, дерева покрились інієм. Теж холодно. Вчора був в Мюнхені, там і засніжено все, тут хоч снігу у нас немає на дорогах поки, ожеледиці немає. Питають мене, що не показав Форда. Такий він, стан у нього не дуже. Клец-пец, там сям. Вон той кастом, який я обіцяв показати. От. Там лістельки немає, там того сього. Пробіг у нього 470 тисяч кілометрів. Ми ж пробіги не крутимо. У нас завжди, завжди пробіги такі, як є. Нема ключів зараз. Мотор працює добре, ціна добра, прохідний рік. Там скільки він, 6,5, чи що, не пам'ятаю вже. 6 з чимось тисяч коштує. Он, до речі, хюндайчик з несправним мотором. Теж просто прекрасний стан машини. Якась там проблема з мотором у нього, але рівненька машина, все. Класна тачка. І дешево коштує. Вона стоїть у нас на на нашій сторінці. Сторінку знайдете під цим відео в mobile.de, відкрийте, подивіться. Варта уваги машина, по-моєму. Вона ціла, 9,5 коштує, нормальна тачка. Мотор зробити сьогодні вже не проблема в Україні. Ох, після вчорашнього у мене машина. <laughs> Номерів не видно навіть. Все замерзло, обмерзло. Це так по автобану я їздив. Ауді дивитися вчора. А шосту людям дивився, але Ауді прекрасно. Ауді достойно. За 16 700 ціна Audi A6 S-Line 18-го року. Комбі Audi. Така далеко не пуста в комплектації. І, як виявилось, ідеальна по стану. Я зроблю відео, поставлю на каналі. Ще не було коли монтувати. Добре, ставлю поки Віту на парковку. Нормальна тачка. А для України тим більше. Якщо має хтось роботу по місту, чого б не взяти таку машину, поки нема розмитнення. А воно у нас, повірте, буде. По-любому зараз з Нового року можуть чуданути. От. Бо розмитнення, камера є, бачите, бо розмитнення на легкові і на всі ДВС. Самі бачите, яке махновщина, саме справжня. Як хочуть, так і розмитнюють. Ніхто ціну до уваги взагалі не бере. За скільки ви купили, нікого не цікавить. Купили машину за 10, за 9 450, а вам її розмитнюють від 22 тисяч. Ну, але будуть подавати на суд, і я думаю, що суд буде на стороні заявника. Тим більше, що пару таких справ вже було. У нас законне розмитнення все ж йде від вартості автомобіля, від фактичної заявленої вартості. На сьогоднішній день ніхто не змінював поки що законодавство. Для того, щоб всі машини рахувати так, як вони рахують, від нікому невідомої вартості, то треба змінити спочатку законодавство.
А я от досі на Теслі. Зараз покажу вам, скільки у мене пробігу. Бачите? 89 590 вже пробігу. І нічого не робив з машиною. Абсолютно нічого не робив. От тільки їздив. Заїжджав. Зараз причеплю телефон, щоб його в руці не тримати. Тут в мене є ці підставки, такий момент. О. Так, отак буде краще. Розкажу про свій автомобіль, про Теслу. Зараз зимою витрата у мене, це Tesla Model 3 Standard Range Plus 21-го року. Я її брав абсолютно нову. І на сьогодні у неї всього-навсього 2% деградація батареї. Це, <laughs> я рахую, нічого взагалі. А все тому, що батарея ЛФП, літій залізофосфат, а не літій-іонна батарея. Літій-іонна вже б деградацію могла за більш від 10% мати. Особливо, коли її заряджати до повного і розряджати до нуля. А так, на літій залізофосфат ви взагалі про це не думаєте навіть. Можна і розряджати до нуля, і заряджати до максимуму. Єдине, що боїться ЛФП батарея, це морози. Морози і повільну зарядку від розетки. Ну і виїжджати, відразу газувати на нерозігрітій машині теж це погано для літій залізофосфату. У мене ті кілька кілометрів, що просіли, вони якраз просіли саме тоді, коли, ну, я маю в виду деградацію, просіли, коли в морози я в Ковелі їздив, було мінус 30, поїхав на Луцьк, батарею на ніч від розетки зарядив от, на максимум. Не варто цього робити. Коли вона заморожена, її повільно, чогось вона не хоче таких зарядок. Краще навіть на суперчарджері 100 кВт, 120 кВт потужність зарядки в суперчарджері її прогріє відразу і швидко заряджає. Коротше, я заїжджав на своїй Теслі на Теслу, на сервіс. Кажу, ну в мене вже, от подивіться, який тоді було десь 80 ще, чи 85 тисяч пробігу. Кажу, подивіться, який пробіг, що мені робити? Та нічого, кажуть, не роби.
Ну як нічого, ну 100 тисяч буде, що робити. Ну, можеш, кажуть, замінити цю рідину. Там є рідина, яка гріє батарею. Можеш замінити рідину. От і все. І то при умові, питаю, якщо я їжджу на далекій відстані. Якщо їздиш на далекій відстані, то і то не потрібно. Це коли 80 тисяч по місту, тоді так. А я практично на короткій відстані не їжджу. Огляди автомобілів там 200-300 кілометрів. Вон вчора 350, 850 кілометрів вчора наїздив за день. Їздили ще, товариші приїхали, учасники бойових дій, то завіз їх до Мюнхена на місце поховання Степана Бандери. Я вже третій раз був. От. За день 850 кілометрів. Їздив на цьому автомобілі два рази в Україну. Це ж також 1350 кілометрів. Жодних проблем немає. Той, хто рахує, що електромобіль це для міста, ні, неправда. Просто треба привикнути. Проблем жодних, навіть часу не втрачаєш зайвого. Плануєш собі, ага, я стану там, там, перекусити там 30 хвилин. От за тих 30 хвилин, поки перекусив, там 30-40 хвилин, поки в туалет сходив, і все, машина вже заряджена, поїхав далі. Все дуже просто. Але не рекомендую брати там 4 ВД на, ну, ці, на повнопривідні. Краще візьміть задньопривідну, якщо це Model Y. Для України краще Model Y, звичайно. Model 3 низьковата. Якщо брати Model 3, відразу проставки треба ставити під пружини. То так, зараз покажу вам витрату. Так. Опана. Де у мене там? Ну, це вчора просто було дуже і дуже багато машина брала. Ну, от витрата, бачите, середня. 136 Вт. Це тобто 13,6 кВт. От вчорашня, там 150, да? 88 Вт. Це вон зараз я їздив. 88 Вт на кілометр. Коротше, небагато бере машина. Економічна машина і практична машина. В ліс заїжджаєш, пташечки співають, <laughs> далі продовжують співати. А на дизелю все, нічого не чути нікого. Що там мені пишуть?
Зараз візьму окуляри. Як працює сертифікат Євро 1? Ну, якщо ви хочете зробити по сертифікату Євро 1, то треба, <laughs> коротше кажучи, коли привозиш правий сертифікат офіційний Євро 1, то ніхто не хоче розмитнювати. Бо ж за лівий платять непогано за те, що ти розмитнюєш під Євро 1. А коли ти офіційний приносиш, ні, ніфіга. На підтвердження його довго перевіряють і врешті ви не маєте з того нічого. Адреси є, у мене десь я відео робив навіть з адресами в описі відео. В Польщі є, де зробити той сертифікат, але він вам нічого не дасть. Добре, я буду закінчувати відео. Треба їхати працювати. Є ще сьогодні один огляд. Людям треба автомобіль оглянути. Якщо вам будуть потрібні огляди автомобіля, знайдете щось в інтернеті, може поїхати теж. Телефонуйте, в описі всі мої телефони. Все. Буду закінчувати. На все добре. До побачення.